Вигнаний з небес, сатана вирішив зруйнувати щастя Адама та Єви на землі, знаючи, що неодмінно засмутить усіх небожителів. Він уявляв собі, якщо йому вдасться обманом схилити людей до непослуху Бога, то Бог обов'язково передбачить щось для їхнього прощення. І тоді в нього і впавших ангелів з'явиться чудова можливість разом з людьми, які згрішили, скористатися Божою милістю і прощенням. Протягом цього тижня ми будемо роздумувати про гріхопадіння Адама та Єви, про те, як гріх і смерть захопили наш світ, і як ще в Едемі Господь посіяв насіння надії для всього людства. СМЕРТЬ У ГРІШНОМУ СВІТІ. Урок другий на восьме жовтня дві тисячі двадцять другого року. Пам'ятний вірш. Отже, як через одну людину гріх увійшов у світ, а через гріх смерть, і таким чином смерть перейшла на всіх людей, бо всі згрішили. Лист апостола Павла до римлян, п'ятий розділ, дванадцятий текст. Коли Бог вирішив створити нас, на небесах спалахнула несподівана війна. Ангел вищого рангу, Люцифер, почав заздрити Богові. Бог попередив перших людей про бунтівника і дав їм чіткі інструкції, які мали перевірити їхню вірність. Вони залишатимуться віддані Богові чи перейдуть на сторону ворога. Вільний вибір. Чи правдивий є Бог? Кому ми маємо вірити? Падіння. Обітниця.
Вільні обирати. І тоді Господь Бог дав таку заповідь людині. Ти можеш їсти плоди будь-якого дерева в саду, але не з дерева пізнання добра і зла. Не їж його плодів, бо того ж дня, як скуштуєш їх, неодмінно помреш. Книга Буття, другий розділ, з шістнадцятого по сімнадцятий вірші. Бог створив нас із правом вільного вибору. Ось чому він порадив Адамові не їсти того плоду. Послух був єдиним логічним вибором. Однак спокусник з'явився в образі змія і закликав їх обрати непослух. Змій їв плід і залишався живим. Це натякало на те, що Бог норовливо встановлював правила і заповіді. Єва забула, що Боже Слово завжди заслуговує на довіру, навіть коли воно може здаватися нелогічним. Ми стикаємося сьогодні з подібними ситуаціями щодня. Тому ми повинні вибирати між послухом Богові або недовірою та непослухом Йому. Чи правдивий є Бог? Але знає Бог, що в день, в який ви скуштуєте їх, відкриються ваші очі, і станете ви такими, як Він, знаючи і добре, і зле. Книга Буття, третій розділ, п'ятий вірш. Сатана не почав розмову з відкритої спокуси. Він поставив невизначене питання, на яке Єва могла дати відповідь. Книга Буття, третій розділ, з першого по третій вірші. Таким чином він привернув увагу Єви. Потім він відкрито суперечив Богові і заявляв, що мотиви Бога є незрозумілі. Книга Буття, третій розділ, з четвертого по п'ятий вірші. Чи правдивий Бог? Він щось приховує? Він справді хоче вашого благополуччя? Єві довелося обирати між вірою в Бога і недовірою. Вона проаналізувала це питання і засумнівалася у Божому Слові. Книга Буття, третій розділ, шостий вірш. Аспект харчування. Дерево було придатне для їжі. Естетичний аспект. Було приємним для ока. Логічний аспект. Бажане дерево робить людину мудрою. Якщо ми сумніваємося у Богові, ми можемо перестати захищати або перестати боятись того, що веде до смерті.
Кому ми повинні вірити? Бог сказав: у день, коли ти скуштуєш від нього, смертю помреш. Сатана сказав: ти точно не помреш. Книга Буття, другий розділ, сімнадцятий вірш, третій розділ і четвертий вірш. Сатана відкрито суперечив Слову Божому, говорячи, що Адам і Єва не можуть померти, бо вони є безсмертні. Адам і Єва не померли в той момент, але стали смертними і врешті-решт померли. Книга Буття, третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. Потім сатана змінив свою стратегію. Він почав переконувати людей, що їхні тіла не безсмертні, а тільки душі. Майже всі цивілізації вірять у якесь свідоме існування після смерті. Навіть християнство та світські світогляди сприйняли цю брехню. Слово Боже залишається досить зрозумілим. Вмирають тіла і наші душі. Псалом сто п'ятнадцятий, сімнадцятий вірш, сто сорок п'ятий, четвертий вірш, книга Еклезіаста, дев'ятий розділ, п'ятий вірш та Євангеліє від Матфія, десятий розділ, двадцять восьмий вірш. Кому ми маємо вірити? Падіння. І він сказав: хто сказав тобі, що ти голий? Чи не їв ти з дерева, від якого я заборонив тобі їсти? Книга Буття, третій розділ, одинадцятий вірш. Адам і Єва думали, що плід принесе їм найвищі знання. Вони покинули сторону Бога і приєдналися до сатани, з'ївши заборонені плоди. Це призвело їх до трагічних наслідків. Богословський. Вони боялися Бога і ховалися від Нього. Книга Буття, третій розділ, десятий вірш. Соціальний. Вони звинувачували одне одного. Книга Буття, третій розділ, дванадцятий вірш. Фізичний. Вони відчують біль і помруть. Книга Буття, третій розділ, шістнадцятий та сімнадцятий вірш і дев'ятнадцятий. Екологічний. Занепаде природа. Книга Буття, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Їхній непослух був смертельним вироком для всього людства. Бо живі знають, що помруть. Еклезіаста, дев'ятий розділ, п'ятий вірш та лист до римлян, п'ятий розділ, дванадцятий вірш.
Обітниця. І покладу ворожнечу між тобою та між жінкою, і між насінням твоїм та насінням її. Він вразить тебе в голову, а ти вразиш його в п'яту. Книга Буття, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. Єврейське слово «ейбах» – ворожнеча. Слово «ейбах» має на увазі не лише тривалу вселенську полеміку між добром і злом, але й особисте відштовхування від гріха, насаджене благодаттю Божою в людський розум. Ця огида спонукає нас бажати звільнитися від ярма сатани, але ми не можемо зробити цього самі. Тоді Бог приходить нам на допомогу. Месія, насіння жінки, переміг і спас нас від вічної смерті. Бог приніс в жертву першу тварину, символ викупляючої смерті Ісуса. Він вдягнув Адама та Єву у шкіру тварини, покриваючи їх своєю захисною справедливістю. Він не залишив нас на призволяще, але дав нам надію, що зрештою ми повернемося в його люблячі руки. Велика боротьба, розділ тридцять другий, Пастки сатани, сторінка п'ятсот тридцята. Сатана добре знає, що найслабша душа, яка перебуває у Христі, більш ніж рівня воїнству темряви, і що якби він відкрився такій людині відкрито, його б не тільки зустріли б, але йому протистояли. Тому він прагне відвернути воїнів Христа від їхніх сильних фортифікаційних укріплень, у той час, як сам перебуває в засідці зі своїми військами, готовий знищити всіх, хто наважиться на його територію. Тільки в покорі, покладеній на Бога і послухові всім його заповідям, ми можемо бути в безпеці. Висновок. Останніми роками було проведено ряд досліджень так званого досвіду клінічної смерті. Досвід цей полягає в тому, що люди вмирають, їхні серця перестають битися і вони перестають дихати. Але потім вони повертаються до життя і діляться фантастичними історіями про перехід до іншого світу буття та зустрічі зі світлими духами. Деякі навіть кажуть, що зустрічали там своїх родичів, які давно померли.
Багато людей, навіть християн, які не розуміють істини про смерть, вважають, що ці історії свідчать про безсмертя душі. Однак і це має бути найсерйознішим попередженням. Більшість тих, хто пережили цей досвід, стверджують, духовні істоти, яких вони зустрічали між життям і смертю, говорили їм втішні, приємні слова про любов, мир і добро, але не сказали жодного слова про спасіння у Христі, про гріх і суд. Якщо цим людям було дано вкусити смак потойбічного християнського життя, хіба вони б не мали отримати разом з нею хоча б знання про основи біблійних істин? Відповідь полягає в тому, що ці люди були обдурені тим же брехуном, який спокусив Єву в Едемі, причому за допомогою тієї самої неправди. Урок третій. Природа людини.